Зараз є чудова можливість підзаробити, досить легко. Ви можете до тисячі трьохсот гривень отримати, якщо відкрити всі банки і вам усюди видадуть кредитну картку. Це важливо. Наприклад, у ПУМБ вам потрібно зареєструватися за посиланням. Всі посилання будуть в описі і на банки, і на телеграм-канал, де ви можете більше заробити. Я тут даю ще купу різноманітних способів і важливі новини фінансові. Ви можете відкрити карту, вам дадуть за дебетову сто гривень, за кредитну триста гривень. Дуже прості умови, відкриваєте. Там треба буде пройти, звісно, верифікацію, тобто, якщо вам від вісімнадцяти років, можете сміло це робити. izibank також дасть вам або п'ятдесят гривень, якщо це буде дебетова, якщо дадуть з кредитним лімітом, то буде сто п'ятдесят. Альянс банк, придивіться, він дає, по-перше, сто гривень, по-друге, тридцять відсотків кешбеку в перший місяць, коли ви робите покупки, можна до п'ятсот гривень ще заробити на кешбеку. Сенсбанк дає сто гривень, якщо ви реєструєтеся. Таскомбанк сто гривень дає, також дуже все просто, зрозуміло, нормальний банк. Далі, Глобус. Тут можна сто гривень також отримати. Єдине, що ви маєте відкрити і зробити від ста гривень якусь покупку одним чеком протягом тижня, якщо я не помиляюсь. Ну, ви можете відкрити і зразу там або поповнити, або якщо вам дадуть кредитний ліміт, то з кредитного ліміту просто зробити одну покупку і все. У вас буде вже зароблено сто гривень. А банк дає п'ятдесят гривень. Дуже легка реєстрація, зручний банк, можна через нього, наприклад, Монобанк поповняти готівкою, знімати готівку. Також раджу користуватися ним. Монобанк дає п'ятдесят гривень, якщо у вас раптом ще його немає. Власний рахунок, це банк від Сільпо. Там класні дають додаткові бонуси за покупки в Сільпо. І ви отримаєте ще п'ятдесят гривень і можна отримати каву. І OBank, це маловідомий банк, і ось він, щоб рекламуватися, дає аж триста гривень за реєстрацію. І ви потім можете своїм друзям також дати посилання, щоб вони також відкрили і отримати ще за них триста гривень. Єдине, що треба відкрити і зробити одразу, там дають вам з кредитним лімітом карточку, зробити хоча б на п'ятсот гривень одним чеком покупку протягом місяця. Це дуже важливо. Інакше нічого не отримаєте. Ось. Користуйтеся цими можливостями. Більше, знову ж таки, буде в телеграм-каналі актуально про крипту. Тут і про фінанси взагалі, і про крипту. Різні даю бонуси, різні рефералочки. Все, що ви можете підробити, різні там способи ось по фрілансу ділюся. Ви на цьому також зможете потім заробляти.